джинси седака от розмір 33-34, прямі. Джекін Джонс, 36-34, обидци 50 евро. Також Джекін Джонс, розмір 32-32. Бондин Сонс, 32-32. Дикен Джонс 32, 32, Онен Сонс, 32, 32, також 32, 32, Джек Джонс, 34, 32, 34, 32, 33, 34, 33, 34, 36, 32, Розмір 40, Донмін Сонз 32-32, Джекін Джонс 31-30. Джекін Джонс, розмір 34-й. Елька. І останній буде 38.30.